Від шоумена до офіцера то те, що знаєш там. Ну Сергій Величанський позивний харизмат, ветеран доброволець, телеведучий, засновник проєкту, який продовжує набирати оберти імпров 4.5.0». Це студія імпровізації для ветеранів як формат ресоціалізації, формат спілкування і форма і спілкування так звана хобі терапія. Тобто на фоні от, гуртування на фоні хобі. Тому ми е, от, на запрошення е, цього чудового центру ми вирішили сьогодні провести такий час спілкування, е, імпровізацій. От щоб я не розповідав, ви будете говорити 3-4? Так. Хорошо. Ви хочете почути історію. Так. Історія буде дуже, дуже, дуже така, ну небезпечна. Так. Отже, коли ми кудись збираємось з моєю коханою. Їй треба дійсно збиратись. Мені отак я готовий. Мені мити, що я готовий. Вона обирає серед і часто вона говорить, що нема що одіти. І ти такий стоїш, думаєш, де мій те? Чекаєш. І тут ти обдумуєш все своє життя. Обдумуєш, коли ти з побратимами чекав на повернення додому. Так. І ти думаєш, що от наче ж мав би радіти, радіти, тому що ти повернешся живим ну, здоровим додому. Так. І ти чекаєш. Так. Життя проходить повз. Так. І думаєш, який сенс? Так, так, так. І тільки коли вона виходить, вся така красива, ти такий, типу, фух, ора, поїхали. Yeah. Знаєте, що саме цікаве? Завдяки тому, що ви мені говорили так, я почав створювати історію. Якщо є так, є прийняття і підтримка, то я, моя, моя креативність, моя творчість починає розвиватись. А тепер трішечки по-іншому позову, переверну історію. Якщо ви в своїх стосунках. Ми в своїх стосунках всі вибудовуємо формат підтримки, так. Тоді кожен з нас розкривається. Тобто, от через так, да, мені сьогодні було боляче. Так. Да, але завтра буде краще. Так. Якась от, от через так набагато легше е, виходить по, -по, по подолати ті чи інші. так!» Так! Уявіть собі, якщо те ж саме, я вам розповім, а ви будете говорити ні. От давайте, 3-4 ні. Ні. Окей, не буде історії. Якщо заперечувати, якщо от, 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 тоді не буде. От, якщо так, це разом, а якщо ні, це тіпа, кожен сам по собі. Під час виступу панувала атмосфера легкості та гумору, що викликало багато сміху. Однак не бракувало й моментів, які спонукали до роздумів, змушуючи замислитися щодо ставлення до життя та його цінностей. Ми дякуємо вам за це, і я більш ніж впевнена, що це не перше і не беріже. Це перше, але не остання наша зустріч. Дякуємо, що ви завітали до нас. Як ви розумієте, що двері цього ветеранського центру вони відкриті не лише для ветеранів військових, але і для їх родин.